Пан Тарасе, от перші ці е, десь хвилини, що на майданчику бачимо, як вам взагалі цей поєдинок?
Ну, в кожному матчі, в кожному матчі я так бачу, як енергія хліба перші хвилини досить багато собі пропускала. Сьогодні дисципліна в енергії хліба, все в порядку. Ну, футбол досить такий напружений буде, бачу. Не б...
Мене зацікавило те, що ви одразу ж визначились, за кого будете вболівати.
Так, звичайно.
Звичайно, не, не хочеться команді завершувати турнірку, завершити сам на голову там поступалися. Так вони могли б програти, але билися і показували хороші відрізки вони чи не в кожному матчі. Удар по воротам.
От молодці виходять в атаку. Давай, забивай! Подай! Ро...
Хоро...
Чуть-чуть енергія десь клас гравців.
Момент пробиває Люблінський. Показує Козак, що все в межах правил, врятувалися зараз Покрова.
Ну, давай! Бля!
Навіть приємно дивує, так?
Та, я щось думав, трошки буде футбол. Я себе чуть-чуть тішив всередині. Але.
Е, щодо, що ви долучилися, я вдогін кажу про те, що а де ті кілька камер вашої такої критики, чи це як вам загалом трансляція, чи є там аж наскільки насправді не буду приховувати, трохи навіть несподіваний, адже грає Енергія хліба, беззаперечний фаворит.
О, який момент.
Але наразі ох, момент! І ось Енергія хліба виходить і одразу ж забиває. Передача від Люблінського і Мазур забиває хороший гол. Ми маємо на увазі просто розіграш. Дуже пристойний розіграш. Е, потрібно, щоб Покрова, нагадаю, перемагала.
Ну, гол, потрібен гол. Ну, зараз, щоб десь швидкісний гол відігратися. Буде.
Яка готується на тренування. І те, що команда «Енергія хліба» регулярно тренується, оце зараз теж е, ознака цього. Прекрасна передача від Миколи Богданова і забиває Люблінський другий м'яч.
Ну, я думаю, це все, на мою думку. Ну, пішли такі розрізні передачі, такі великі помилки, розриви, ну, в залі.
Гравець, ну він величезний об'єм роботи. Там були матчі, де він сам витягував поєдинок. Люблінський забиває, ну, бачимо, Покрова трошки посипалася.
Ну, тут десь передбачалося. Е, я розумів десь таке, якщо Покрова заб'є перший м'яч, закриється, буде футбол. Ну, бачите, пропустили м'яч другий, ну, зараз буде дуже важко з три нуль відігратися.
Тайм-аут зараз.
Щодо коментарів, бо насправді десь на них реагуємо. Вони є різні, насправді. Вони, звичайно ж, виглядають е, дуже-дуже добре.
Буде, ну, своїх хлопців. Ну, для мене саме основне, щоб хлопці збереглися, десь, знаю, зараз всі будуть виступати по різних командах. Виступати. Ну, взим, не знаю, як воно в зимі буде. Бачите, зараз живемо в непростих часах. Сьогодні плануєш, але щось потрібно планувати. Не потрібно жити одним днем. Ну, якщо буде, будуть хлопці збережені, всі на місці, думаю, ми повернемо.
Теж не зовсім не, мені це до вподоби. Але так зараз будується. Так ми бачимо це в футзалі.
За Бердихи грали за Бунджур, ніхто не получав ніяких коштів, всі кошти ми, то може, ми старалися допомагати хлопцям на З С У. То не ті часи, що...
Певним ситуативним невдачам. Та чи варто таке робити? Друзі, бачимо зараз Покрова хоче, хоче відреагувати ось сюди. Удар. Дуже хороший. Морошко! І знову, ну, бачать. Десь Покрова поступилася, там діти грають, які викладаються на повну. Ну так насправді у нас побудований світ, що людей не так часто там емоції цікавлять, а кожен.
А пріоритет кошти.
Та, ну, так воно зараз побудовано. П'ятий гол для команди «Енергія хліба». І е, от за таких рахунків, справді, наприклад, подивишся на результат матчу. п'ять нуль «Енергія хліба» виграла. І важко навіть буде пригадати, який ми перший тайм хороший побачили від Покрови.
Ні, рівний перший тайм. Енергії хліба виділяється, видно, що на людині побудований футбол, от тільки що передачу віддав, розрізав. Слуневського Богдана Бердихів, таким лідером футзальним, організаційним. В передній лінії я поставив Грабовського Андрія з Бердихова і Деревецького з команди Берта. Це отака четвірка тверда моя, на, на моє бачення. Ну і воротар. Ну, не знаю. Наш, наш хороший воротар, в енергії хороший воротар, Берти хороший воротар. Ну, Дубан Остап, Бердихів. Це моя така символічна п'ятірка.
Ну, пристойно, пристойно. І
Ну, Деревецький теж, Берта досить теж хороша команда, ми з ними на рівні. Йшли, йшли, ну ми десь забили, вони не забили, але вони мені маєш ще один гол. Досвід, це безперечно. Як порівняти Покрову і енергію, то вони молодці, навіть не на один, а на два.
Покрова заслуговує забити гол. Гейко.
Молодці, перший тайм дуже сильний, хлопці. Ну, енергія молодці, команда вже скільки.
Можливо, зараз. Паночко! Гол! Ось він гол. Покрова заслужила за шість секунд. Цей гол забитий. На оплески від своїх болівальників. Це Паночко відзначається. шість один. І е, у нас оці шість секунд завершальних. Не думаю, що команда сьогодні за всіма статтями переграє Покрову. Команда тріумфує. Це перший факт. Команда виграє першу лігу Львівщини цього сезону.
Літом як літом, будемо бачити, як воно буде.
З вами завжди, з вами завжди цікаво і не сумуйте. Бувають інколи.
Ми не сумуємо, слава Україні!
Героям слава, підтримуйте Збройні Сили України. Всі не забувайте це робити.
Дякую, до зустрічі!